Колеги, вітаємо у Харківському медіахабі. Зараз з нами у студії перебуває речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Харківській області Євген Василенко. Тож сьогодні поговоримо про оперативну ситуацію у Харкові та області за період з першого по восьме травня, а також заслухаємо звітні дані про роботу наших рятувальників. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. Підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С з початку бойових дій продовжують е, чергувати в посилен- посиленому варіанті несення служби. За минулий тиждень з першого по п'яте травня рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С за сигналом тривога здійснили сто п'ятдесят чотири виїзди. З них на ліквідацію пожеж сімдесят чотири виїзди, е, в тому числі пов'язаних з веденням бойових дій два виїзди. Е, сімдесят чотири рази виїжджали рятувальники для надання допомоги населенню, допомоги при дорожньо-транспортних пригодах та е, обстеження наслідків ворожих обстрілів. За цей час е, на пожежах була врятована, е, була травмована одна особа. Сапери Д С Н С виїжджали на знешкодження вибухонебезпечних предметів двісті тридцять дев'ять разів. За тиждень було знешкоджено тисяча сто шістдесят два вибухонебезпечних предмети. Наразі на Харківщині працюють сапери зведеного загону Д С Н С, е, тридцять сім піротехнічних розрахунків, сто вісімдесят шість е, осіб та сімдесят шість одиниць е, піротехнічної техніки. Вони продов- продовжують обстежувати лінії електропередач, а також виїжджають для обстеження е, на заявки місцевих мешканців, мешканців для обстеження території приватних домоволодінь. Е, Починаючи з початку війни, піротехніки Д С Н С обстежили понад е, дві тисячі шістсот вісімдесят шість гектарів території, обстежено півтори тисячі кілометрів ліній електропередач, е, виявлено та знешкоджено шістдесят шість тисяч сімсот вісімдесят сім вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень п'ять цивільних осіб підірвались на вибухонебезпечних предметах, в результаті чого дві особи загинуло, троє було травмовано. другого травня у полі між селами Вербівка та Вовчий Яр Ізюмського району стався нещасний випадок на вибухонебезпечному предметі, а саме протипіхотна міна О З М, е, в народі має назву міна «Жаба» або міна «Відьма». В результаті вибуху підірвалося двоє чоловіків тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого та тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого років народження. Обидва чоловіка загинули на місці. третього травня стався черговий підрив сільськогосподарської техніки на, в полі неподалік села Погонівка Барвінківської громади Ізюмського району. Трактор наїхав на протитанкову міну, в результаті вибуху чоловік, тракторист, п'ятдесятивосьмирічний чоловік, зазнав численних ушкоджень, був госпіталізований до місцевої лікарні. четвертого травня знов таки ж в селі Погонівка в полі підірвався трактор, натрапив на протитанкову міну. Внаслідок вибуху тридцятисемирічний тракторист зазнав численних ушкоджень, також було госпіталізовано до лікарні. шостого травня в полі неподалік села Затища Харківського району трактор натрапив на, знов таки на протитанкову міну. Внаслідок вибуху сорокатрирічний чоловік зазнав тілесних ушкоджень, його також було госпіталізовано до лікарні. третього травня стався така надзвичайна ситуація для родини Харківського гарнізону Д С Н С. На, під час проведення піротехнічних робіт при обстеженні лінії електропередач піротехнічний розрахунок в результаті обстеження території стався вибух поки що невідомого вибухонебезпечного предмету, скоріш за все протитанкова міна, в результаті чого троє саперів отримали серйозні тілесні ушкодження. Це чоловіки дев'яносто другого та двоє чоловіків дев'яносто п'ятого року народження. Всіх трьох саперів було відразу госпіталізовано до лікарні. На жаль, один увечері від отриманих поранень загинув. Це піротехнік, старшина служби цивільного захисту Дубіна Віталій Юрійович, дев'яносто другого року народження, піротехнік Головного управління Д С Н С України у Кіровоградській області, які працювали на території Харківщини безпосередньо у селі Гракове. Крім того, шостого травня, як уже всім відомо, стався нещасний випадок під час виконання завдань з розмінування на Херсонщині. Піротехніки Головного управління Д С Н С Херсонської області потрапили під обстріл, в результаті чого шесть, шестеро піротехніків загинуло на місці. Ще троє було поранено, їх було госпіталізовано до лікарні. Була знищена вся піротехнічна техніка. Хочемо звернутися ще раз до всіх мешканців, зокрема деокупованої території Харківської області, з проханням утриматись від відвідувань полів, лісових смуг, лісів, водойм, поки ці, ці, ця вся територія не буде обстежена саперами. Ще хочемо звернутися до власників сільхозпогідь, а також фермерів, не наражати на небезпеку ні себе, ні своїх людей. Поки поля та всі фермерські угіддя не будуть обстежені піротехніками або іншими організаціями, які мають право на обстеження, виявлення та знешкодження вибухонебезпечних предметів, ніяких сільськогосподарських та інших робіт на полях проводити не можна. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. За тиждень сталося два, дві пожежі в результаті обстрілів. Безпосередньо ворог продовжував завдавати ударів по прикордонним та прифронтовим населеним пунктам, зокрема Вільхуватська, Петропавлівська, Куп'янська, Вовчанська, Липецька та інших громад Харківської області. Дві пожежі сталося, це в селі Петропавлівка Куп'янського району, а також в селі Ветеринарне Харківського району. Внаслідок обстрілу горіли приватні житлові будинки. Якщо коротко, в мене все.
Дякуємо, пане Євгене. Є кілька питань, які попросили поставити наші колеги-журналісти. Перше, це те, що ми знаємо, що одним з пріоритетних напрямків наразі роботи розмінувальників це є підходи до е, лінії електропередач. Підкажіть, будь ласка, як зараз просувається ця робота, чи багато ще залишилося роботи у Харківській області?
Так, звичайно, це першочергові роботи обстеження ліній електропередач для того, щоб надалі електрики мали змогу під'єднати населені пункти, які ще знеструмлені, а деякі населені пункти знеструмлені залишаються, знеструмленими залишаються ще з початку бойових дій. Тобто всі розрахунки Д С Н С, а також сапери з інших військових та невійськових організацій щас, зараз займаються для, над тим, щоб обстежити територію під лініями електропередач, після чого вже мали змогу електрики починати до роботи по відновленню електрики та забезпеченням струмом населені пункти. Що стосується села Гракова, як нам стало відомо, що цей населений пункт був підключений до електрики. І зараз ця робота по відновленню електроживлення ще продовжується. Лише після закінчення цих робіт сапери Д С Н С стануть до розмінувальних робіт уже як кладовищ, населених пунктів, лісосмуг та інших територій та об'єктів в плані першочерговості, ну, відповідно до того плану, першочергового плану, який треба буде виконати по розмінуванню даної території.
Дякуємо за відповідь. І ще одне питання. Днями на місцевій комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій було прийнято перелік пляжів безлюдівки, які готуються до купального сезону. Чи могли б ви прокоментувати таку ситуацію, наскільки взагалі реальна підготовка до купального сезону у Харківській області і наскільки це небезпечно зараз?
Що стосується пляжів та водойм на території Харківщини, безпосередньо водойми, які знаходяться на деокупованій території Харківської області, скоріш за все, купання та перебування там людей буде заборонено. На всіх інших територіях з, з кожного року першого червня починається купальний сезон, і ті е, пляжі та ті водойми, які будуть визначені місцевими громадами, е, після їх перевірки, в тому числі і співробітниками Д С Н С, після цього можна буде, буде говорити про їхню готовність до купального сезону. Детальну інформацію щодо готовності пляжів та готовності водойм, а також правил безпеки під час купання, ми проведемо окремий брифінг, скоріш за все, на наступному тижні, де можете визначити і задати всі питання щодо даної теми.
Дякуємо за відповідь, дякуємо за ємну надану інформацію. Пане Євгене, нагадую, що сьогодні з нами в студії був речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Харківській області пан Євген Василенко. З приводу анонсу наступного брифінгу, присвяченого саме безпеці купального сезону, слідкуйте за нашими соціальними мережами, обов'язково буде анонс. Також слідкуйте за діяльністю і іншими брифінгами Харківського медіахабу на наших платформах. Дякую, разом рухаємося до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!